Наташа вчора обрізала пізно ввечері мальви тут, а я поливала. Кажу, підожди, зараз я прийду. Вона, та я буду ще обрізати. Коли й Наташа вийшла, невісточка, то ми сіли отам і посиділи увечері. Ну, ще водичка тримається на моїх самшитиках. Так іду, телефонує, каже, іди поснідаєм. Я борщ зварила. Ну ось борщ на сніданок я буду їсти вперше. Окрошку я з задоволенням їм. Ну, в неї смачний борщ виходить. І оце як ти тут скинеш вагу? Ніяк. Ну, ладно, піду і провідаю заодно. І мені треба листочок хрону взяти в неї. О, так, ох, і пече. Пече зранку. Щось і... А, он іде Аєчка. Аєчка, ти, як завжди, на посту. Ці крокси в мене риплять, аж самій не подобається. Аєчка, ти, як завжди, на посту. Ну, зараз. Почекай, закрию фіртку. Ну, дивися, куди ти пішов? О, так, я не зрозуміла.
Що ти не зробив?
А ви що купили? Привіт, Наташ.
Та то вона на день рождения люди.
А, це вона зробила, я зрозуміла.
Вона ж їй отой цвіток, що то розовий, калачик отой, чи як він.
Ага. Угу.
Ну, а вона вчора купила їй.
Ну, це ж така, як у вас теж, а вона купила оце, да? Дорого, Наташ?
Чи 220, чи що, подешевше.
Ага. А я забула тебе спитати, оце в горшочках отут тюльпани висадила Наташа. Це вони так і зимувати будуть?
Ну да.
Оце так взимку стоятимуть, а потім...
Я не знаю, може, в кухню занесе.
Ага, то...
Не буду я казати, бо я не
Так, Айчка, ну зараз, почекай, я не можу і ето. Давай, на.
Що ти я кажу?
Ой. Ну, Люся ж, як завжди, ж надавала додому їжі, і там було крило. Щас, Ая, стой. Він як за себе кине. Ну, там одно воно, ну, а дві кісточки. Все, <laughs> отак, молодчина. Тож я завжди приходжу і нічого не несу, і печенюшки навіть нема.
Смачного, та вже, каже, нема. Наташа наварила борщу.
А, да.
Привіт! Зранку я говорю, я ще борщом <laughs> ніколи не снідала, окрошкою да.
Привіт.
<laughs> Ну так те смачнющий.
Ні, я часто їм.
В неї дуже добрий борщ. Ви не...
Тільки що зварила.
Да, дуже добре. І каву зробила. О, і тортика поклала. І нам смачного.
Давай, смачного. Ото вони якось не.
Наташа, в нього глазик красний.
У кого?
У Айки ось він лежить, червоний глазик. Ось, бачиш? Бачиш?
Ну, нічого я не красний, ну чуть-чуть, да.
Да, чуть-чуть. Ну, есть.
А чого ти в підвал не йдеш? Я ж відкрила підвал, чи ні?
Тобі жарко. Мам, не за...
А, ні, я ні.
Ех ти ж.
Щас я відкрию, зайчка.
Ага, відкривай. Так, і треба у Наташі запитати, оце будуть так стоять всю зиму, чи заберете їх на віранду, чи куди.
Кого? А, оті ті.
Бо ти ж мені дала трішки, я ж тепер не знаю, куди їх посадити.
Пішли, я тобі відкрию, пішли. Я тобі відкрию, зай.
Ага, а я піду хрону візьму.
Я тобі не відкрила, да?
А йому так жарко. Ой, флокс гарно квітує вже.
Що ти? Тут?
А ось флокса, бачиш?
А, та вона ж теж в 7 годин нас.
Наташа, а білої у вас немає. Чи ж? Так я тобі осінню відкопаю.
Ні, відкритий же ж, я ж
Откритий, а чого він? Чи можна й зараз? Вони приймуться, я тоді...
Та жара така.
Ага. Ні, так ну, я мала на увазі не сьогодні, може.
Та взагалі хай трошки жара проходить.
Да, в мене є білий.
Ти ж, ну, та нехай.
Ага.
Посадимо.
Добре, пішла.
Вибирай.
Ой, коли це ти пополивала?
Ну, вчора пополола.
А, оце вчора як ото.
Полола вчора
Ага, зрозуміла.
і вчора це.
Так, пішла. Ой, господі, по голові яблунька. А, ні, це груша.
Коса. Чи то я?
Груша, ось, о, я ж не нахилилася, вона мене по голові. Бабах. А що, Тоня, нахиляйся. Ой, так. Ага, вони тут закрили. Ого. Так, пішла. Ха, ти біжиш? Чого ти біжиш? Я закрила. Я закрила. Так, пішла по хрін. Ось порядки наводять. Оце ми восени з Наташою тикали самшити, туї. І бачите, туї майже всі пропали. І це в них тут зимували, і тут скло лежало все літо. Ось. От, самшитики ж, ну, новенькі листочки дають, але мало. А так одна, дві, три, чотири всього туєчки. Ну, а я садила, в мене теж погоріли. Такого ще в мене ні один рік не було.
Так, ось о, хрін. І зараз я зірву. Я колись, мабуть, розповідала, що в мене декілька років ще син був живий. Я була в нього, а в мене там, де зараз ростуть самшити, ріс хрін. І в мене його викопали. Потім від нього пішов росточок, видно ж лишився. Ну, тепер Тьома перекопав, він зовсім не росте. Отак. Та мені тут це щоб... Так, все. Дякую. В неї здоровий кущ, треба буде відкопати кусочок і посадити десь. Да, де тільки не знаю. Ти що, мене караулиш таки, да? Я йду, йду. Нічого в мене немає. Нічого нема. Закрить треба добре. Все, пішли, пішли, а я пішли. Іди в підвал, там відчинено все. Іди, не парся з такою шерстю, іди. Красавчик. Ой. Ага. Да, Наташа, то восени відкопаєш кусочок, я десь найду підсадить. Ну що це я буду ходити без кінця?
Та от копаю.
Пішла я. Дякую за сніданок, за хрін і яблучок розжилась для малюка. <laughs> Каже, я буду варити.
А в тебе пізніші, да?
Ну, це що на за двором оці, вони тверді. Я вчора ото позбирала та закопала. А гуси їдять, ні?
Ні.
Ні? Понятно.
Ні, не їдять.
Ну все, пока.
Я поки. Я вчора
Що ти, красуня, ти вже їсти хочеш? Да? Я нагріла, йди, іди, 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 іди сюди. Давай, давай, на двір не підемо, бо жарко. Ти там зовсім не хочеш їсти. Давай дома. Все, все, давай іди їж. Так, на килим не неси, я тільки попилисосила. Ой, моя хороша дівочка. Давай, давай. Давай, кушай, все. Іди кушай, іди. Іди кушай. От, слухняна, молодчина.
Така краса. Не дивлячись, що плюс 34 і вітер прямо суховій, гібіскус квітує. Да, спека. Я йду зніму білизну, бо вже вона там давно пересохла. Ну, а ввечері буду поливати. А ти чого встала? Там спека така. Будь дома. Зняла білизну. Та я тут небагато прала, то я... Воно вже пересохло навіть. Що я сьогодні зробила? Зараз розповім. Думаю, Святославчик уже... Так, це сюди. Зараз. Уже відкриває всі шухляди і все, що можна. А в мене є тумбочка тут в холі, де ліки. Ну, які не в холодильнику, а просто в тумбочці. Що ти виглядаєш, як сорока? Ну і куди? Кажу, Віки, треба вже прибирати, бо я боюсь дуже, це ж ліки. Ну, а він такий моторний, тільки вспівай за ним дивитися. То я взяла, отут у мене були сумки, ну такі, що я ношу. Ті, що не ношу, то в кладовці на другому поверсі, я й забула, які там є. Так я взяла від ціля, прибрала сумки і всі ліки, які це користуюсь, ну, на сьогоднішній час, а це такі, що на потім, і всі тут для тиску, для цукру, все, і там іще ліки. Ну, от, і потім прибрала оцю жабу, вона така важуча, це доці подарувала подружка. Ну і ми ж її забрали, ну вона така важка, як впаде, не дай Бог. То я її сюди прибрала. От, ну а там тепер так, якщо він захоче <laughs> відкрити, хай відкриває і хай грається тими сумками. Ну, а це шкаф-купе мій. Це робоча моя одежа. Ну, я не працюючий пенсіонер, але в огороді треба все, і оце воно лежить тут завжди у мене. Іноді отаке зроблю, а потім поскладаю. Ну, оце так, і покажу, куди я сумки. Ну, а сумки я сюди, це в мене тут була аптечка повністю. І тут, і тут забито. Зараз тут ось о, як буде витягати, тут їх скільки в мене?
Дві, чотири сумки, хай грається. Ну і ще ось такі ми купляли ящички в холодильник. Ну, зараз не потрібні поки що, поки лежать там, може колись знадобляться. Вони дуже в холодильнику на скло так одягаєш і роздвигаються ось так. Тому поки що не потрібні, а колись будуть потрібні. Можна тут їх поставити, він буде діставати. Що він любить у мене забирати оцей штатив? Я од нього ховаю. Ну і оцей, на якому телефон теж дуже любить. Що ти хочеш? Іди на ручки. Іди. Ой, обезьяна ти, обезьяна, ти теж сумуєш, да? Ти теж сумуєш, і я сумую, може завтра приїдуть. Да? Ну, оце я таку роботу зробила, я вже давно планувала, а все ніяк. Ну і це ж треба Віки сказати, хай хоч оцю вазу хрустальну на другий поверх віднесе, одну лишимо. Може, він не дістане. Тепер все ховай. Підставку під квіти теж віднесли на другий поверх, бо коли він так тягнув, а підставку запросто може звалить. Да, Фендюшка? Ой, ти красуня, ти мене цілуєш, да? Чи вмиваєш? Ну, біжи, біжи. Ой. Вчора я тебе не чухала, позавчора чухала. Ну, зараз спека страшна ввечері. Да. Ой, дивися, ти кошмар.